Вперше з початку війни за незалежність України Київське товариство філателістів Асоціації філателістів України проводить зустріч колекціонерів. Зустріч відбудеться десятого вересня дві тисячі двадцять другого року у суботу з дев'ятої до тринадцятої години у конференц-залі Київського будинку кіно, що розташовано по вулиці Саксаганського, шість. Найближчі станції метро площа Льва Толстого, Палац спорту та Олімпійська. Будемо радити бачити усіх шанувальників сучасної української марки у нашому клубі. Вартість вхідного квитка становить тридцять гривень. Ласкаво просимо!